Дев'ятий клас хімія. Домашній експеримент номер два. Порівняння мийної дії мила та прального порошку вітчизняного виробника. Інструкція щодо порядку виконання. Перше. Пригадайте і запишіть правила безпеки, яких необхідно дотримуватися під час роботи з хімічними речовинами. Ловіть підказку. Тверді речовини брати у малих кількостях треба. Нагрівати речовини потрібно обережно, прогріваючи всю посудину. Тримати при цьому пробіркотримачем або щипцями, отвором у бік від інших людей. Речовину не куштувати, не нахилятися близько до отвору посудини. Наступне завдання – заповніть таблицю. Ви бачите, вона складається з трьох частинок. Що робив, що спостерігав і висновки. Перше. Приготування мильного розчину і дослідження його мийної дії в річковій, озерній, джерельній, мінеральній воді. У висновку треба зазначити інтенсивність утворення піни у воді з різних джерел. До стаканів з різною водою додайте розчин мила, який ви приготували в ході своєї проєктної діяльності, і сильно взбовтайте. У кожному стакані ви побачите утворення піни. Річкова й озерна вода п'ять сантиметрів, джерельна три і п'ять, мінеральна вода три сантиметри. Приготування розчину прального порошку. У кожного з вас він дома є. Працюємо з мікрокількостями. Дослідження його мийної дії в річковій, озерній, джерельній, мінеральній воді. У висновку зазначте інтенсивність утворення піни у воді з різних джерел. Ловіть підказку. До стаканів з різною водою додали розчин прального порошку і сильно взбовтали. Утворення піни у кожному стакані спостерігається. Річкова й озерна вода утворюють піну чотири сантиметри, джерельна чотири з половиною, а мінеральна теж чотири з половиною. Наступне завдання заключне. Сформулюйте висновок. У висновку дайте відповідь на запитання, у якій воді краще виявляється мийна дія мила, а у якій прального порошку.
Ловіть підказку. Мийна дія мила найкраще проявляється у річковій і джерельній воді, а прального порошку у мінеральній і джерельній, оскільки у їх складі міститься більше поверхноактивних речовин, які зв'язують розчинені катіони. Дякую за увагу! Бажаю успіхів у виконанні цієї роботи.